Сильна злива, гроза, шквальний вітер. Саме така погода є причиною обламаних гілок, обірваних ліній електропередач та зламаних дерев у Коростені. Зеленбуд комунально-виробничого господарського підприємства працює над усуненням наслідків буревію з самого ранку. Але зламаних дерев багато, а працівників не вистачає.
На сьогоднішній день зранку, якщо брати, то ми вже об'їхали близько десяти адрес. Це і район Пашин, вулиця Сергія Кемського, вулиця Шевченка, декілька адрес, і посілок Доко, як в народі говорять, вулиця Зв'язківців, і вулиця першого травня, декілька також дерев. Те, що в наших силах, то ми намагаємося сьогодні усунути по максимуму. Усуненням стихійних цих лих займаємося не тільки наше підприємство К В Г П, слава Богу, нам допомагає і КИївЖРЕП, якщо це на, на прибудинковій території попадали деякі дерева. Самі мешканці міста, якщо це біля їхнього будинку, то не чекають допомоги, якщо є е, засоби малої механізації, самі прибирають.
Місцеві жителі на камеру говорити не наважуються, але нам скаржаться, що у дворах багато аварійних дерев, які варто було б обрізати, та ніхто цього не робить. То що ж робити, якщо бачите сухе дерево поруч з вашою оселею?
Якщо це багатоквартирні будинки, можна звернутися до голови О С Б Б, вони всі ознайомлені з цією процедурою, як потрібно видаляти дерева. Якщо це КВЖРЕП, звертаються в КВЖРЕП, і вже КВЖРЕП до нас пише листа. Можна написати напряму на наше підприємство, на К В Г П Шевченка шістдесят сім А листа з проханням про видалення аварійних дерев. Також можна писати в управління У Ж К Х, на міського голову. Вони в будь-якому випадку попадають до комісії по обстеженню аварійних дерев. Ми обов'язково виїжджаємо на місце, визначаємо аварійність, складаємо акти, запрошуємо еколога з міста Житомира, який підтверджує, що ми не, не вигадали, що дерево дійсно аварійне, ставиться в загальну чергу на видалення.
Станом на сьогодні черга на видалення аварійних дерев близько півтора року, адже в Зеленбуді не вистачає робітників. Які дерева можна вважати аварійними?
Є в нас постанова Кабінету міністрів десять сорок п'ять, де це все чітко прописано, кому цікаво, прямо в деталях. Це є у вільному доступі в інтернеті, можуть зайти почитати, але в загальному це має бути механічні пошкодження стовбура, механічні – це зламані гілки, обдерта кора, дуб листі або повністю сухостійні.
Видалення аварійних дерев – це необхідна робота. Але, на жаль, бувають навіть випадки, коли зрізати такі дерева не дозволяють самі мешканці.
Це буває доволі таки часто. От візьмемо, наприклад, сьогодні цей посілок Дока, вулиця Зв'язківців. Так?
Ситуація там дуже критична. Порвало і ЛЕП, і там і РЕМ працює, і наші працівники розбирають цю шкоду. Минулому році ми поїхали різати, вийшов мешканець, він там погрожував і сірник у бак кинути, і під колеса, і поліцію ми викликали, і він, і вийшов цілий конфлікт, і не дали нам змогу спрацювати і видалити дані дерева. Хоча вони досягли вікової межі, кронуванню вони вже не підлягають, бо вони старі дерева, їх врятувати неможливо, але шкоду можуть наробити дуже велику.
Для уникнення подібних ситуацій в майбутньому не заважайте працівникам «Зеленбуду» робити свою роботу, а краще приєднуйтесь до робочого колективу комунально-виробничого господарського підприємства.